Вітаю! Давайте поговоримо про гроші від Сполучених Штатів. Накал баталій такий, що просто зриває дах. Уже в хід пішли останні аргументи, що Україна може програти навіть у війні. І міністр фінансів навіть готова в цьому звинуватити самі Сполучені Штати. Байден особисто почав вписуватися в розмови з депутатами, тиснути, передавлювати. Одним словом, і Чак Шумер, і Блінкен, і українська делегація Єрмак, Умеров та Стефанчук поїхали туди домовлятись за гроші. Одним словом, є що проговорити. Ніч, яка минула, власне, там був робочим днем. Все це треба проаналізувати. Ну і загалом, чи будуть гроші, тому що від грошей залежить, чи переможе Україна. Без грошей воювати надзвичайно складно, хоча наші там непогано теж шантажують. Одним словом, підпишіться на канал. Я вам швидко все проаналізую, але спершу хочу привітати всіх чудотворців. Сьогодні День Святого Миколая. І спеціально для тих, хто сумнівався, чи існує Святий Миколай, його зараз спеціально поставили в день з Збройними силами України. Місце, де, власне, святі Миколаї воюють. Справжні чудотворці, люди, які творять дива, це справжні герої, це найкрутіша армія в світі, Збройні сили України. Сьогодні ваш день. Людей, які на своїх плечах тримають мирне небо, які тримають майбутнє, людей, які роблять все можливе, щоб це майбутнє було. Ну і, власне, на полі бою знищують окупанта. Ну от давненько ніхто так <laughs> сотнями тисяч Росію не нищив. Ну от як мінімум це точно ввійде в історію, і в підручники історії, а як максимум ми напишемо цю історію Європи та світу жовто-блакитними нитками, вишиємо її красиво і прекрасно. Ви дійсно ті люди, які роблять перемогу. Ну і День Святого Миколая, пам'ятаєте, нас критикував Сурков, що ми віримо в чудо. Так, ми віримо в чудо. І це якраз той день, коли ми ділимось добром, той день, коли ми якраз робимо ці чудеса. І вчора був день волонтера, і це теж надзвичайно велика історія, коли українці діляться, коли українці допомагають один одному, коли українці створюють дуже потужні, класні світового рівня історії. Ну і, власне, вітаю всіх волонтерів, всіх Збройних сил, ну і всіх з Днем Святого Миколая. Це просто прекрасно. Але сьогодні ми чекаємо від Святого Миколая в Вашингтоні їхньої більшої підтримки. Загалом заруба пішла за гроші. Республіканці хочуть укріпити кордон, демократи хочуть допомогти Україні. Ну і якраз осел зі слоном зійшлися просто в смертельній схватці.
Загалом, міністр фінансів Джанет Єлен заявила, що США будуть нести відповідальність за поразку України, якщо Конгрес не проголосує виділення додаткової допомоги Києву. Зараз якраз має стартувати уже, цей день настав, як каже класик, має стартувати вже перший етап цієї процедури голосування, він там має кілька ступенів. Ну і загалом міністерка фінансів дуже така потужна, проукраїнська, і вона якраз зараз підняла це питання, що, друзі, дивіться, на кону перемога або поразка. І це не просто слова, це заява міністра фінансів, який зазвичай мовчить і просто рахує цифри. Байден особисто почав спілкуватися з депутатами, тиснути на них, просто вибивати. Ви знаєте, що Джозеф Байден, коли заведеться, просто краще <laughs> нікому цього не бачити. І він особисто почав таранити цих депутатів, просто щоб вибити гроші. Він сказав абсолютною помилкою перспективу можливої відмови допомоги Україні. Відмова від підтримки України – це просто абсолютне божевілля, говорить Байден. Наголосив на тому, що відмова від підтримки України суперечить інтересам Сполучених Штатів і пообіцяв, що його адміністрація доб'ється виділення коштів для України. Коли Байден так каже, значить діло буде. Моє велике сподівання, що гроші будуть. Поясню чому. Ну, зараз всі інсайдери, які щось говорять, нікому не вірте. Ніхто вже нічого не знає. Це вже вільний політ, це дійсно політична схватка. Але якщо Байден вже стільки поставив на допомогу Україні, він не може програти. Він чинний президент, в нього є велика кількість своїх депутатів, еліт, тобто він знає, як ким подьоргати за ниточки. І якщо вже він ставить своє ім'я на кону, особисто починає лізти, ну це говорить про те, що ну, непогана перспектива. І тут якраз тримаємо пальці, не виключаю, що різне може статися. Повірте, всяке буває, хтось не прийшов, хтось заснув, когось збила машина, різне буває, але загалом, якщо вже він ставить під цим своє ім'я, ставить свій імідж, свою репутацію, йому з цим бюджетом іти на вибори. І зрозуміло, що перемога нас, перемога його. Власне, далі. Газета «Політіко» вийшла з великим матеріалом, сказала, що таємне українське джерело їй заявило, зараз назвуть цих три <laughs> джерела, які туди поїхали, що ми на дні, грошей з грудня вже не буде, треба допомога, якщо гроші не прийдуть, ми можемо програти. Ну, насправді це називається військово-політичний шантаж. Зрозуміло, що українці паралельно на зустрічах не на камеру кажуть, що навіть якщо ви гроші не дасте, ми все рівно будемо битися, ми будемо перемагати. І не дасте ви гроші, будемо шукати їх по всьому світу і будемо думати, що робити. Ну от, в тому числі влазити в кредити нам все рівно, але свою державу ми збережемо і ми не прогнемося через те, що грошей немає. Але на камеру почався такий шантаж, що типу, от ми програємо, якщо ви нас кинете, якщо грошей не буде, що робити, виграє Росія тоді. І тут Блінкен теж підтримав це, сказав, що якщо Росія перемагає, відчуває, що вона перемагає, ну тоді далі понеслась по всьому світу, Росія буде всіх атакувати. Венесуелою, Іраном, ще якимось Північною Кореєю атакувати демократію. Він каже, цього допустити не можна. Блінкен теж вписується на нашу сторону. Ну і, власне, Політіко говорить про те, що Штати не можуть не задовольнити потреби. Ну от Києва і те, що Київ просить, треба все давати. Але ми бачимо, що приїхала наша делегація. Делегація у складі Умерова, делегація у складі Єрмака та Стефанчука. Поїхали всі без президента. З президентом дивна історія. Ну, він би теж мав би поїхати, я вам про це говорив. Ну от, тому що все ж таки президент зараз найбільш рейтинговий там, але відправили спікера, який друга людина в країні, керівника офісу, найбільш довіреного людину Зеленського, ну і Умерова людину, яку хотіли б дуже бачити. Зрозуміло, що логічно було б ще дати туди Залужного, те, щоб просто всіх позривало там дах. Ну, от і ті <laughs> гроші просто винесли йому в чемоданах. Але окей, не поїхали, делегація нормальна, цікава. Ну от, і, власне, вчора Зеленського виступ зірвався. Чак Шумер, ви знаєте, це лідер демократів в законодавчому органі, дуже такий елітарний хлопець з великими зв'язками. Він на нашій стороні, дід з бабусею взагалі з Чорткова, чи з Бердичева, я вже не пам'ятаю, ну точно Західна Україна. От, і, власне, він теж за нас там давить, домовляється, в його руках насправді всі ниточки від Конгресу. От, і він теж якраз таки додавлює цих депутатів. Ну от, і вчора він вів зустріч з сенаторами і мав включитися Зеленський. І так пересварилися, що зустріч ця зірвалася. Ну от. Сьогодні Умеров пояснював, чому Зеленський не зміг виступити, але зрозуміло, що відсутність зустрічі – це така трошки негативна історія. Ну от, Умеров, крім військових речей, заявив, що заява Кличка – це початок політичного сезону. І друга, це найголовніша заява Умерова, що ми пройшли дві лінії російської оборони, і ми зараз якраз перед третьою. Це насправді дуже крутий, важливий меседж, причому він зробив його на Fox News, що з точки зору політичної грамотності зроблено правильно і дуже-дуже-дуже правильно. Ну, от це виборці якраз таки трампісти, це якраз таки виборці республіканці, там, де це має бути. Ну і він демонструє перемогу, що ми в прогресі, ми в динаміці. І це правда, насправді, це правда. Ну, от. Але зробив це дуже. Ми деокупали 50% нашої території, ми перемагаємо Росію на нашій землі, повернути територію, звільнити її. Зараз у нас є план на 24-й рік. Ну, звичайно, що Мар'яна Безугла скаже, а що ж ви мені цей план не надали? Як це так, в Мар'яни Безуглої немає плану? Це значить, в Умерова є план, а в Мар'яни немає. Їй срочно треба дати план. Я думаю, що в Тіктоці вона може знайти якесь відео і подивитися його, і це буде їй непоганий план. Ну, от, як, наприклад, зварити суп, або, наприклад, як стати депутатом, якого будуть любити люди, а не, наприклад, будуть критикувати за бездіяльність в Комітеті національної безпеки та оборони.
Умеров сказав, що українські військові добре працюють на фронті, бо вже пройшли дві лінії оборони, і якраз таки гроші для третьої – це можливість прорвати російську лінію оборони і дати перемогу для вільного світу, а в першу чергу для України та звільнення українських людей та українських земель. Дивіться, заява Блінкена, який теж ввірвався дуже жорстко, наголосив на важливості продовження підтримки України, щоб Росія зазнала поразки у цій агресії. Ну і дивіться, Політіко теж вийшло, продовжу те, що Політіко говорило, що Політіко сказало, що якраз таки Україна може почати втрачати території, якщо ці гроші не будуть надані. Ось така інформація. Зараз спостерігаємо, дійсно, це такий фінальний бій за ці гроші, фінальний просто максимальний накал. Дійсно, дуже важко даються гроші. Це гроші великі, які дуже часто ми за один рік стільки навіть не заробляли. От, але для нас це важкі гроші, але ми розуміємо, для чого вони нам потрібні. Вони потрібні нам для перемоги. І про це говорив і Умеров, і Єрмак, що російська армія може, якщо не буде грошей, знову наступати на Київ, знову намагатись захвачувати територію, тому альтернатива просто жахлива. Ми бачимо, що стихли голоси республіканців-трампістів, які казали, ні, не дамо, зараз вони концентруються на кордоні, значить, певний баланс всередині еліт уже вимальовується, знаходиться. Дуже хочу і дуже вірю в те, що в нас все вийде. Тим більше сьогодні таке свято, День Святого Миколая, дні, коли відбувається чудо. Тому тримаємо руки за делегацію, за Рустема Умерова, за його колег, щоб в них все вийшло. Ну і зрозуміло, що сьогодні День Збройних сил України – це був би найкращий подарунок від наших найбільших, найпотужніших партнерів Сполучених Штатів, людей доброї волі, людей демократії, людей лідерів світу. Ну от я думаю, що це був би найкращий подарунок. Тому Збройні сили, кожен український герой сьогодні відчув би цю підтримку, і мені здається, що це було б дуже і дуже потужно. Вітаю ще раз Збройні сили з святом, вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Надіюсь, що під подушкою ми знайдемо перемогу. Ну, як мінімум, гроші для неї так точно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях сьогодні не відповідь на питання, а привітання найпотужнішій армії в світі – Збройним силам України. Бережіть себе. До зустрічі.